Вітаю вас на моєму каналі. У попередньому відео ми з вами розглядали симпатичне озеро тут, у Болгарії.
Ще дегустувала бургер та показувала вам місто Пловдив, старовинне і сучасне, у попередньому відео.
А сьогодні покажу вам старе місто. Розраховую на ваші вподобайки, тому активно їх ставте та чекаю ваші коментарі. Будемо спілкуватися під цим відео у коментарях. Бажаю приємного перегляду.
День розпочала зі смачного сніданку. За рекомендацією моїх друзів тут у Пловдиві відвідала бранч-кафе «Мультикульті». Тут чудовий вибір пізніх сніданків, і я люблю яєчню на сніданок. Тут таке подають. Розглядала, сидячи на вулиці за столиком, все навкруги, грона винограда. Дуже мальовниче місце. Я зазвичай люблю сидіти у приміщеннях, але зараз осінь така тут у Болгарії тепла, приємна, краєвиди неймовірні, нове для мене місто. Отож, полюбляю саме тут сидіти на вулиці за столиком, розглядати людей і не тільки людей, і смакувати смачну їжу. Моє замовлення – омлет з трюфелем. Дуже смачно. Рекомендую вам Мультикульті, не проплачена реклама. Рекомендація від душі, дуже смачно. А тепер гойда до старого міста. Прогулянка починається біля вказівника, який натякає, у Пловдиві є що подивитися, і розпочинаю з огляду ось такої церкви. Це православний храм Успіння Богородиці, який знаходиться у старому місті Пловдива. І саме з цього місця розпочинається моя екскурсія.
Розглядаю Пловдив. Він для мене ще не незбагненний, незрозумілий, але дуже цікавий. Пам'ять освободителям.
Була усередині, це діючий православний храм, вирішила там не знімати. Схоже на православні храми України, це Болгарська православна церква, Церква з дуже великою історією. Всередині можна поставити свічку, помолитися іконам. Там є всі атрибути церкви православної, такі як у нас в Україні, але це болгарська православна церква. А от за церквою та вздовж території можна побачити старовинне кладовище, різні поховання. Ця церква мала велике значення під час визвольної боротьби у Болгарії у кінці дев'ятнадцятого століття. Тут відчувається дух часу. Мені було цікаво прогулятися ось таким визначним місцем Пловдива. До речі, Пловдив – це культурна столиця Болгарії, і тут велика кількість музеїв, галерей і різних визначних місць. І щоб їх всі побачити, потрібен, звісно, час. В один день можна все не обійти. Зараз ми знаходимося на одному з пагорбів Пловдива, яких тут декілька, і бачимо ось таку приємну панораму. А мій шлях простягатиметься вгору, потім вниз, потім знов вгору на інший пагорб, з якого ми побачимо ще більш захопливу панораму. Поки зупиняюся біля скульптури художнику, ця скульптура викликає фурор серед туристів, всі фотографуються з цим митцем, і я теж присіла поряд. Хотіла сісти на колінце, потім щось зашарілася та передумала. Ось така з мене муза, ну така як є. Щоб обійти всі музеї, справді не вистачить часу, тому я інтуїтивно, а також користуючись Гуглом, обирала лише деякі місця, щоб зосередити на них більше уваги, тому що осягнути все просто неможливо. Мені випала можливість гуляти Пловдивом у яскравий сонячний день, було досить спекотно, хотілося гуляти, ходити на свіжому повітрі, розглядати сувеніри, що тут можна придбати, роздивлятися старе місто. Тут за кожним рогом у старому місті розташована якась будівля з історією, і тут хочеться фотографувати все. Досить гарний масив, але моя ціль була піднятися на пагорб, побачити захоплюючу панораму міста, а також залишки фортеці.
В цій мандрівці я вже відвідувала замок Терсат, Люблянський замок і у Пловдиві теж знайшла фортецю. Тут мені сподобалося знаходитися, адже відкривається вид на гори, на славнозвісного Альошу, що стоїть на іншому пагорбі. Та й взагалі тут повітря інше, тут дихається інакше і фантастично все виглядає, погодьтеся. З цього пагорба відкривається вид на спальні райони Пловдива, а також на сучасний модний центр, де я смакувала сніданком сьогодні зранку. Тут Пловдив як на долоні. Від самої фортеці майже нічого не залишилося, камінюки, але все одно все це має справді унікальний вигляд та вартує того, щоб сюди дістатися. Вхід вільний, пішки, просто проходите та гуляєте тут. Біля пагорба з залишками фортеці я віднайшла кафе, присіла, випила тут фрешику апельсинового, набралася сил. Це місце досить популярне, адже з тераси також відкривається вигляд на панораму міста. Якщо прийти в менш людний день, можна там присісти. Також тут подають страви болгарської кухні. На листівках, що ілюструють місто Пловдив, часто зображається саме ця будівля. Це історична будівля, побудована у дев'ятнадцятому столітті і зараз виконує функцію етнографічного музею. Мені сподобалося оздоблення зовні, можна завітати та роздивитися експозицію всередині. Я залишаю вам поле для фантазії, уявлень та мотивацію приїхати у Пловдив та завітати до цих музеїв самостійно. Саме тому не вела зйомку саме у музеях, тому що це цікаво розглядати самостійно своїми очима.
Я завітала до історичного музею експозиції відродження Болгарії, де роздивилася з задоволенням ключові моменти з періоду визволення Болгарії, дізналася нове для себе щодо історичних зв'язків та ставлення Болгарії до Росії в контексті визвольної боротьби, і це і у сучасності може надати цікаву інформацію для розумової діяльності, щоб зрозуміти, як зараз болгари ставляться до різних країн. Ось, блукала вуличками старого міста, зробила знов перерву, тому що кроків багато тут находила, випила смачну каву, пішла далі. Залишилося ще одне місце, яке я дуже хотіла побачити. Ще одне місце з листівок, яке друкується на листівках, є символом Пловдива. І ось тут справді захоплює дух. Це античний римський театр, який зберігся ось таким чином до наших днів, проте віднайшли його лише десь під кінець сімдесятих років двадцятого століття. Зараз цей театр діючий, він працює і як музей, тобто за гроші можна завітати на територію, зробити фотки, а також тут проводяться концерти. Цей зал вміщує наразі п'ять тисяч осіб, і це просто дивовижне місце. У мене щелепа відчинилася і не зачинялася, тому що такої краси я ніколи не бачила. Я, скажу чесно, не платила гроші, щоб увійти туди всередину. Коштувало це небагато, декілька левів, проте мені все і так було видно. Дивовижна культурна знахідка, яку віднайшли, реставрували, і зараз вона також виконує діючу функцію, це просто неймовірно.
Відносно нещодавно віднайшли цей театр, і це просто нереальна інформація, що лише у середині двадцятого століття, там у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках почалися розкопки, в кінці сімдесятих цей театр <laughs> розкопали, і це відбувалося, по суті, не так давно. І ось така краса вікова знаходилася під землею. Це неймовірно. Пловдив дивовижний. Я ніколи не думала, що потраплю у таке чарівне місто, яке вміщує і сучасне, і історичне. І я ніколи не думала, що мене буде захоплювати настільки історія і сучасність поєднані тут в одному флаконі. Після такого справді цікавого дня у мене була смачна вечеря в ресторані, на який я зняла невеличкий огляд у форматі Shorts, уже він опублікований на каналі. Ресторан високої якості, високого рейтингу. Тут посмакувала смачним коктейлем, замовила октопуса, хоботніцу хорватською, восьминога українською. Нереальна страва з цвітною капустою у фритюрі, з трошки підмаринованими помідорчиками чері, а потім грильованими. Ця страва називалася у меню кракен, слово знайоме для українців. І життя дивна та цікава річ, хочеться їсти, поки їсться, жити, поки живеться, що і намагаємося робити. Також спробувала тут нереальну ніжну качку з вишневим конфітюром. Заклад, де я вечеряла, має назву Тамс Хаус. Я зрозуміла, що буду дуже жалкувати, якщо не спробую в цьому ресторані шикарному десерт. Після тих двох страв, що куштувала, мені захотілося ще й посмакувати манговим яйцем. Це був неймовірний день у неймовірному місті Пловдив. Мене чекають наступні мої пригоди. Залишайтеся на моєму каналі. Слава Україні!